Друзі, ну що, всім привіт, всім доброго осіннього ранку. Ви подивіться, яка краса. Я знаходжусь в лісі, в сосновому лісі. Це другий раз за рік, коли я вибрався в ліс. Ліс такий, знаєте, запашний вже. Та маю велику надію, що сьогодні в мене вийде назбирати білих грибів. Зайшов я в таку сосну. Сосна вже така доволі росла. От. І пройшов так метрів 200, нічого не було. І отак от іду, іду, іду. І дивіться, яка краса тут росте. Дивіться, яка краса. Ух. Боже, як же я за ними скучив. Ви навіть собі не уявляєте. Ви подивіться. Осінній білий гриб. Один. Я вже з такою корзинкою фірмовою ручної роботи. Бачите, яка в мене обновочка. Щоб не казали, що там з пакетом ходиш. <laughs> А вон дивіться, ще стоїть, який красень. А дивіться, ще який красень стоїть. Ой, ляпота. Ой, ляпота. Дивіться, весь гриб чистенький. Я потім вам почищу, покажу. Весь грибок чистенький, бо зараз холодно вже. Сьогодні вночі було 4 градуси тепла всього-навсього. 4 градуси. Вони тільки почали появлятися. Це перші, скажімо так, осінні гриби. До цього в нас не було їх. Але маю надію, що ще будуть. Ну що, друзі, можете мене поздоровити з почином, як кажуть. Ви знаєте, коли знаходиш перший грибок, або перших два, там три, чи взагалі поляну, то настрій дуже сильно підіймається. Я от наразі з вами говорю, а сам дивлюсь, чи немає ще тут поруч гриба. Ну, все, почин є. Зараз будемо так от йти по цій лінії, по цим соснам, подивимося, потім підемо, може, трошки в березку пошукаємо, може там щось є. Ну, тобто треба дивитися, де він перший пішов. Взагалі, а, дивіться. О! Дивіться, дивіться. З вами спілкуюсь. Дивіться, як він заховався. Майже не видно. Третій, дивіться. Майже не видно. Яка краса. Яка краса. А його майже не було видно. Звичайно, я б ще тут добре подивився, але так сразу і не побачив я його. Тут треба все гарненько пройти. Тут видно грибничка. Тут треба гарненько-гарненько подивитися, щоб не пропустити таких красунчиків. Так, ну все, це мене вже радує. Це мене вже дуже радує. Ви знаєте, після такої довгожданої паузи. Фух, блін, мене емоції зашкалюють, чесно кажучи. Так, поки кладемо в корзину, потім почищу.
О. Так. Зараз глянемо. Вглуб лісу не буду йти, бо тому що вони на таких світлих зонах перші гриби появляються. Там, де сонечко гріє, отам вони і з'являються. Тому ми так з краєчку пройдемо, глянемо. А потім, якщо що, то будемо йти далі. А ось дивіться, друзі, хто на сонечку гріється. І ще такий ось карабасик-барабасик гріється на сонечку. Але в самоті. Так, де ж твої товариші, а? Де ж твої товариші? Так, щось поки що грибів не густо. Поки що не густо. Не можу я, знаєте, як знайти їх місто дислокації. Так. Ось такі кустарнички. Появляється от зелений мох. І це хороший признак. Це дуже добрий признак. Бачите, стоїть красунчик. Але майже всі гриби по одному чомусь. Але ж який він красень. Який він красень, ви тільки подивіться на нього. Це вже такий осінній, справжній твердий гриб. Ну, я думаю, ще буквально декілька днів і вони підуть масово. От я в цьому майже впевнений. Так, ну зараз ще тут подивимося. А так оце ходжу по такому, от я ж кажу, по таким от кустарничкам, недалеко від дороги. Тут сонечко пригріває, і вони тут перші з'являються. Отакі от красені. Все ж таки попадаються, але я ж кажу, по одному. От так от ходиш, не можу я ще, знаєте, як знайти таке місце, щоб їх було багато. Зараз буду вже переїжджати на другу місцину. Ну, бо тут щось так слабовато трохи. Така от падає сонечко на таку полянку. І дивіться, який красний стоїть. Таке в нього забарвлення, бачите, темно-коричневе. О. Мох, і він стоїть. Красун такий. Але один, друзі, один, по одному ростуть. І я не пойму чому. Дуже красивий гриб, але один. Попадаються поляки. Зараз покажу. Ну я їх не беру, не знаю, це може і взяти трохи. Отакі. Молоденькі попадаються полячки. Там чуть більшенькі, отакі от. Ну.
Може, трохи і візьму, якщо ось сюди, бачите, такі тверденькі, молоденькі полячки. Тобто вони тільки пішли. Зараз буде гарний на них вихід, тому можете отакий мох, зелений сосна. Вони будуть. Вийшов на дорогу, іду от прямо так от по дорозі. <laughs> І дивлюсь, дивіться, які красені стоять. Прямо біля дороги. От маленький і великий. Два біляшика. Опа, клас. Красота. Два штучки. А так от вглуб лісу ходив, там нічого немає. Це хочу вже трошки переїхати. Іду до машини. І такі от красені попались мені. Ось тут тільки що два гриба вам показував. Ось дорога. Думаю, що треба подивитися, може є іще щось. І дивлюсь, там хтось заховався. Вон. Це у нас що? Це у нас дубочок. Ой, під дубочком. Хто сховався від нас, дивіться. Хто сховався? Оба! Дивіться, який гарний. Забарвлення дуже красиве. Так, а ну може ще щось є. Глянемо ще. От бачите, якщо грибниця є, то вона дає свої плоди. Бо я тут знаходив гриби раніше. І зараз вони тут стоять. А якщо грибниці нема, то можна ходити кілометрами по лісу, прочесувати і нічого не буде. Так. Ну, добре. Зараз ще подивимося тут біля дороги. Друзі, кому потрібні сушені білі гриби, можете до мене звертатися. Посилання залишу під відео в описі. Там ссылка на Viber групу, там не тільки гриби є, там різні товари, які я продаю. Ну, не лише я, а це мій магазин. А також, кому потрібні отакі от корзини ручної роботи, також можете до мене звертатися. Корзини є в наявності, їх там є у мене штук 20-30. Я вже не пам'ятаю, скільки там залишилось. Дуже гарної якості. Тобто зроблено дуже гарно. Я планував взагалі під них робити отут такі шлейки. Ну, я вже зробив, але війна внесла свої корективи, тому наразі трошки призупинив це діло, скажімо так. Тому є лише отакі корзини. Такі є і є ще в два рази більше розмір на 40 літрів. Так що звертайтеся. Ось несу в руках його. Біля колоди, все колода лежить. Дивіться, який гарний ось поляк стоїть.
Оба. Такий, як білий майже. Тверденький. Бочка така. Опа. І тут таких два ось грибика. Це у нас що? Це у нас, напевно, ух ти! Яка ножка в нього. Ні, це поляк теж. Це поляк, але жирний такий. Можна таких взяти. Он ще ось один. Під пнем ростуть. О. Таких два. Таких два красунчика теж можна взяти. Так, більш нема. Ну так, от тут і полянка. І білі попадаються, і польські. Так що треба уважно, коли знаходите грибничку, треба уважно дивитися наявність інших грибів. Тобто може бути не тільки білі. Трошки думаю, дай зайду. От побачив такий мошок зелений. Ні, бачите, які гарні польські стоять. Ух, твердий такий бочонок. Все, один. Ну, це вже такий трошки під'їжений. Хай залишається. Ось другий. Тобто такі, в принципі, можна назбирати. Але я не дуже їх, ви знаєте, коли є білі гриби, то я польські не дуже і люблю збирати. Але наразі білих не дуже багато, то ми можемо їх трошки і польські позбирати. Так, добре, все ж таки, Аня, ось ще стоїть. Це маленький. Все ж таки потрібно йти до машини, хочу ж переїхати. Ніяк не можу я дійти до машини. Гриби мене не відпускають, як завжди. Хоч і не густо, але й не пусто. Зайшов в центр лісу вже. Думаю, дивлюсь, он ножка зрізана. Ось, бачите, хтось гриба брав. Але це був не я. І таку картину ось я побачив. Це я тільки так одним глазом глянув. Ось першенький. Першенький. Йдемо далі. Я вже гриби в машину поставив, взяв собі іншу корзинку. Трошки перейшов в другу місцину. Ну, так отут дивлюсь. Дуже така світла галявина, думаю, підійду, подивлюсь ближче. Якісь грибники ходять впереді. Це, напевно, вони і різали. Але ось що я побачив, дивіться, яка краса. А ось уже солідний такий екземплярчик.
Опа. Ух ти, клас. Оце вже солідний екземплярчик. Ідемо далі. Ось ще. Ось ще, дивіться. Опа. Тоже такий. Опа. Ось ще солідненький такий. Ну, бачите, хтось пройшов, не побачив. А ми побачили. Так, треба тут ще подивитися, може це грибничка якась. Щас тут ще походимо, глянемо. Отут я знайшов гриби були. Отут. А думаю, піду подивлюсь, ось всі хащі зайшов. І дивіться, що тут стоїть. А тут стоїть просто безподобна красота. Дивіться, яка красота стоїть. Просто безподобна. Гляньте, яке забарвлення красиве. Там вон грибники гуляють прямо біля мене. А тут такі красені ростуть. А ось ще маленький бутузик. Опа. А це вже мені подобається. Бачите, одну полянку знайшов і попадаються гриби. Це незважаючи на те, що тут тільки що ось грибники ходили і зараз ходять. І такий грибик попадається. Дуже запашний і красивий. Не густо, друзі, не густо. Але й не пусто. Де гляньте, які красені. Один. Ось о. Другий. Ой. Оце красота. Просто безподобно. Дивіться, які красені. Тут взагалі я не знаю, що вам сказати. Дивіться, які красені. Ух. Оце богатир. Ну це все одна грибничка, бачите як. Бачите, як чудово. А тут він ще є. Це я не знаю, білий чи який це. Наверно, білий. А ні, це поляк. Це поляк. Такий під білого закосив. Ну, гриби просто сказка. І всі чисті. Я потім вам покажу, я почистив там вже половину. Ну просто сказка. Зараз покажу вам таку красу. Ось дивіться, вже перейшов я береза, сосна за моєю спиною. І отут іду і дивлюсь, така галявинка невеличка. І дивлюсь, три гриба, яких росте. Даже не три, а чотири. Ось маленький. Опа. Один. І тут гляньте, яка краса. Три разом. Це просто щось неймовірне. Опа.
Опа. Всі такі тверді. Ну, дуже високої якості гриб. Дуже високої якості. Отак от 4 грибочка росло в одному місці. Там був четвертий ще біля дороги, але я вже вам не став його знімати. А сюди підійшов, то я, чесно кажучи, в захваті від таких грибів. І дивіться, тут вже появилась береза, береза в переміжку з сосною, то що я вам і казав. В сосні менше гриба. Просто тут такий ліс, він більш сосновий, берези мало. От тут трошки знайшов березу, бачите, і зразу почав попадатися. Зайшов вже я вглуб ліса, ну, думаю, тут такий березнячок, думаю, подивлюсь, він в переміжку з сосною, але одні зонтики стоять. Парасольки. О! Одна парасоля, друга парасоля. Ой, там і старі, і молоді, вони які хочеш. Ці вже такі підстаркуваті. Зонтиків зараз дуже багато, я вам їх не знімав. Польського багато, в принципі, можна назбирати. І зонтиків багато. От. А білий тільки почався, тому ще його так, не дуже багато, але скоро буде, через декілька днів буде його, я думаю, вдосталь вже. В березі вже нічого немає. Думаю, перейду знову в сосну. Подивлюсь, що тут. Ну, теж така ріденька сосна. В глибину зайшов, там теж немає. А от на окраїнах трапляються такі, бачите, ще молоденькі. Молоденькі такі грибики. Оба, один. І ось другий. Треба, бачите, дуже уважно дивитися. Вони ще, їм буквально все 2-3 дня цим грибам. О, отакі от красені. Ось там я вам показував <clears throat> два гриба. Буквально так от відійшов, я не знаю, метрів 3, 4, 5. Вийшов зайчик гулять. І от. Ой, що це в мене з об'єктивом? Вибачте. І от таких от два ще тут красення стоять. Ось один і ось другий. Ух ти! Ботузики, які, дивіться. Жирнющі, смачнющі. Ай, ляпота. Насушимо.
Так. Опа. До речі, кому такі сушені бутузики потрібні, звертайтеся. Контакти залишу в описі під цим відео. Думаю, трошки піду вглуб ліса. Зайшов, дивлюсь, тут такі дві колоди лежать. І така шляпка виглядає з мха. Опа. Тільки лізуть, бачите, друзі, тільки лізуть. Красені отакі. Ідемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Опа, дивіться, зрізаний. Зрізаний грибик, дивіться, третій хотів третього знайти, він зрізаний. Так, а де ж я ж тільки що гриба бачив? Йдемо, йдемо, йдемо далі. І дивимося, дивіться, яка ще краса. Просто заховався в мху. Я думав, він маленький, але на самому ділі він такий доволі ще й непоганого розміру. І тут грибники тут тільки що буквально пройшли. Я гриби викручую, я їх не ріжу. А тут зараз вам покажу зрізаний гриб. Був буквально свіжайший. Ось, дивіться, ось. Зрізаний грибик. Даже не прикрили його. І отут я знайшов одного гриба, ось під цією сосною. І думаю, подивлюсь далі грибничку. Повернув око наліво і дивлюсь, дивіться, яка тут краса стоїть. Один, другий, третій. Але це ще не все. Давайте по черзі будемо. Опа. Так. Один. Другий. Оце я аж прям глибоко як сів. Третій. Третій. Дивіться, які красені. Всі гриби як намальовані, як з картинки. Тут такі чагарники трошки, ну як, не чагарники, але кущі, я б сказав би так. І в цих кущах ще щось є. Не щось, вірніше, а хтось. Тут, дивіться, от. Сховався. Який красень. А ножка яка в нього. Ух ти. Ого. Слухайте, це справжній такий велетень. Молодесенький. Я отак доторкаюсь до ноги, вона ж така волога. Так. І ось десь тут є ще. А ось. Дивіться, як сховався. Грибик сховався. Оп. Оп.
Оп. Красень. Красень, сховався грибик. Так. А ну йдемо далі. Так, цих грибочки, ладно, хай лежать. Йдемо далі, пройдемося. Пройдемося. Тут грибничка. 100%. Тому що якщо гриби не одинокі, а ми їх знайшли стільки 5 штук чи 6, а ось дивіться. Ось іще. Ось іще грибик. Ух ти! Дивіться, яка насолода. Райська насолода. Такий колір у нього дуже цікавий. Шляпка жирна така. Ух. Мощь. Круто. Так. Це вже шосте чи сьоме, який це вже з цього місця. Ось там був грибик останній. Думаю, піду так, ну трошки правіше так взяв. Іду і дивлюсь. Між палок. О, шляпина виглядає. Раз. Два. Оп. Дивіться, яке тут зажало бідолагу. Щас ми тебе висвободимо. Визволимо з полону такого. Між палок зажало його. Бідолагу. Ну нічого. Ви гляньте, під шляпкою яке. У нього білесеньке. Щось камера не хоче фокусуватися. О. Весь біленький, чистенький. Так. От вам і грибничка, друзі. От вам і грибничка. Так що, ідуть гриби. Вийшов на стару дорогу. Бачите, такий прольот між соснами. Ну, дорога стара, не знаю, коли вона була, ще при царях, напевно. І от дивлюсь, два грибика стоять. Ось один. А ось другий. Дивіться, який гарний. Опа. Два штучки на цій дорозі. Ну що, друзі, от і завершилась наша грибалка. Я вважаю, що вона сьогодні була більш чим результативна. Я задоволений, ліс подарив мені такі, знаєте, таку насолоду, що я вам навіть передати не можу.
Звичайно, це не мішок грибів, але і на тому дякуємо. Дивіться, які красені. Ціла корзина. Одна, така маленька корзинка друга. О. Дуже, я думаю, такий непоганий у нас сьогодні. Ух ти! На вагу так прилічно тут. Таких дві корзинки. Це я десь з 10 часов ранку і зараз у нас 4 часа вечора. Отакий от результат. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобався ролик, не забувайте ставити пальці вверх. Я поїхав додому. Всім добра та позитиву і до нових зустрічей. Подивіться на цю красу. Карпатський білий гриб в наявності. Це, до речі, на продажу. Це вже людина замовила таку коробочку. Весь гриб першого сорту, майже весь першого та трошки другого. Подивіться, який. Який красень. Взагалі немає тут червивого гриба, всі гриби не червиві. Середнього та мілкого розміру. Запашний запах просто. Просто безподобний запах. Ви подивіться на цю красу. Так що можете замовляти.